Американці з українцями.
Слава Богу.
Алілуя!
Hallelujah. Amen.
А може ви йдете вперед? Може для вас не знакомі ті люди, ці знакомі. Ну, одна, одна знакома, а бородатий не дуже. Він є родом із Америки, з Чикаго, який служить Богу, правда?
Amen.
Може він хоче щось повісти пару слів?
Yeah, Слава Богу.
Слава Богу.
Amen. Amen.
Ні.
Um, I speak a little Ukrainian,
Говорить лише чуть-чуть по-українськи,
but I fall in love with the people of Ukraine.
але він повністю в любові з людьми в Україні.
And I love worshiping Jesus with everyone here.
Возьми мікрофон, бо тя не чути.
Але він любить славити Ісуса з усіма вами тут.
And I saw Zakarpattia and I thought, wow, it's so beautiful.
І коли він побачив Закарпаття, він подумав: вау, тут так красиво.
Then I see all of you,
А потім він побачив всіх вас,
and I say the people are even more beautiful.
і він каже, люди тут ще прекрасніші.
You guys are all beautiful people.
Але саме, але саме прекрасна то та, що коло тебе, так?
Ви всі прекрасні. But she's saying the most beautiful is this one, yeah.
Da, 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 da.
<laughs> То ми дуже благословенні бути
So yeah, we're so blessed.
Але, але кажи, що до кінця свого дихання житті має бути вона прекрасна.
тут.
Oh, she is always beautiful.
Вона для тебе, а ти для неї.
Amen.
А знаєш, хто вас може розлучити? Хто? Смерть.
What is it?
Who can separate us from each other? Only death, каже смерть.
Yeah. Смерть.
Правильно.
<laughs> Death.
<laughs>
А іначе бути дов'єдна двом і служити Богу.
Amen. Amen.
І ми вас благословляємо. Ми помолимося за них, правда? Щоб Бог їх благословив. Там уже вони були межи чорними, а тепер межи білими.
We bless him, that God bless you. And now you were through all the people in Africa, now you are together
Добре?
Amen.
Ще щось має казати?
Do you want to say something more?
Do you have anything to say?
Все, молитися.
I'm so blessed to have
Добре.
Ми дуже благословенні бути тут.
I'm so blessed to have met Roxy.
І він дуже благословенний, що він зустрів мене.
And the Bible says two are better than one.
І Біблія каже, що двоє краще, ніж один.
And I've noticed in her
І він, і він побачив це в ній, що він бачив в багатьох людях в Україні.
what I've seen in many of the people in Ukraine. Something that impressed me far beyond any beauty that anyone ever had
Щось, що найбільше надихнуло його більше, ніж ця краса, що є в ній.
was the beauty of her heart.
Це, це краса її серця.
When someone was Poor, naked, or blind.
І коли хтось був хворий, чи бідний, чи сліпий, він бачив серце Ісуса в Роксі.
I saw the heart of Jesus through Roxy, and it's what made me fall in love with her.
І це те, через що він полюбив її.
And it's what makes me fall in love with the people here.
І це те, що, і через те, через що я люблю людей в Україні.
I see how in the midst of war, in the midst of pain,
Я бачу, як серед війни і серед болі
that people have become like family to each other.
люди стають сім'єю один для одного.
And it's beyond anything else in the world.
І більше, ніж все інше в світі.
Beyond money, beyond fame.
Гроші чи слава.
What's impressed me the most is the heart.
То, що надихає його найбільше, це серце.
So I bless you guys.
Тому він благословляє всіх вас теж.
And I thank you.
І ми дякуємо.
Amen.
Саме основ...
Амінь. Люблю вас теж. <laughs>
Саме основне, що ви і ми всі пізнали Христа, інакше б це не знали.
The most important that you and me and all of us we know Jesus.
Amen.
То є основа, щоб тут на землі бути разом і у вічності.
Amen. Amen.
On earth to be together and also in the heaven.
Амінь.
Amen. <laughs>
Амінь. <laughs>